З 27 квітня у Червонограді перебувають лікарі із Бостона Роман Дашавець та Валентин Атанасов. Співпраця бостонських лікарів із медиками Червоноградської центральної міської лікарні започаткована ще у 1998 році. Пан Дашавець також організовує медичні місії та відправку гуманітарних вантажів до шпиталю нашого міста. Впродовж цих вихідних бостонські медики провели у Червонограді ряд операцій. А у четвер, 3 травня, гості з Америки завітали до очільника міста.
Для мене оці люди, які займаються благодійною діяльністю, які от, кажуть, за свій кошт, за свій час, він же ж втрачає багато чого, але вони набувають іншого, набувають спілкування. Інколи навіть деколи бачать в своїй роботі такі моменти в медицині, яких вдома би не побачили. І вони тут бачать, як можна робити ту саму роботу, можливо, в гірших умовах. Ось, і коли вони бачать, оце для мене це, наприклад, саме найкраща оцінка, що от за рік, як вони приїхали, вони побачили багато позитиву, який зроблено в лікарні і місто. Бо ми кругом чуємо один негатив. Ми одні одних постійно в негативному плані осуджуємо, то не робиться, то не робиться, то не робиться. Погляд зі сторони. Погляд зі сторони, і це, ну, нам дуже приємно, тому, як кажуть, ми будемо, по крайній мірі, скільки ми будемо тут працювати, і, як кажуть, якщо ми і тут не будемо працювати, ми би хотіли, щоб Роман, наш почесний громадянин, наш червоноградець, щоб він ще довго-довго, скільки Бог йому відділив, щоб він приділяв увагу Україні, нашому місту разом зі своїми друзями.
Було заплановано багато грижі і також операції шлунку, наприклад, не шлунку, а кишок. То найбільше цей раз.
Ми працювали в суботу, понеділок, вівторок, середа. І сьогодні ще маємо заплановано ще дві досить складних операції. Складні тим, що це є онкологічні операції на кишківнику. Крім того, ми зробили вже на сьогодні, сьогодні зранку ми вже мали одну невелику операцію. Лише на цей час зроблено 16 операцій. Крім того, ми проконсультовано було десь більше 30 людей. Крім того. Це дані поради чи Коли можна оперуватися, може, треба підготуватися, і це більше 30 людей. Так що у нас був вихідний тільки в неділю.
Надіємося, що така співпраця продовжиться ще на багато років і дасть хороший стимул червоноградським медикам вдосконалювати свої навики.